Всім привіт! І перш ніж ми стартуємо з вами з аналітикою, прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео та написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком. А також підпишіться на телеграм-канал, де я викладаю більше аналітики та інформації з приводу матчів. Сьогодні в нас гранд-фінал, де зустрічаються Team Spirit проти монголів, формат B O п'ять. На здивування, Спіріти пройшли Маузів два нуль і якось їх і не відчули. За атаку в них є проблеми, а ось за захист в них дуже добре виходить. Так само і в монголів, захист дуже потужний, а за атаку вже що віддають, те й беруть. Монголи обіграли Віталіті теж два нуль і теж неочікувано, бо в суху у Вітьков забрати матч – це сильно. Хоча до цього вони шість з шести зустрічей програли. Спіріт та монголи зустрічались в цьому році, але це було у березні, де Спіріти забрали два нуль мапу Анубіс та Даст два. Зараз по мапах будуть всі, крім Інферно та мапи Трейн. Букмекери роблять явним фаворитом російський колектив, але я б так не сказала. Я вважаю, що сухої гри точно не буде, тому перший результат, який я розглядаю, це фора плюс один і п'ять по картах за коефіцієнт один вісімдесят вісім. Також би розглянула тотал більше по раундам вісімдесят п'ять і п'ять за коефіцієнт один сімдесят два. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube та Telegram канал. До зустрічі!